Мама мені все життя говорила, який мій батько гандон, але я її розумію, бо він багато їй гімна зробив. Він багато зробив їй гімна, і це не ваша справа. Це їх відносини. І ми не до кінця завжди знаємо, хто із них гандон, понімаєш? Хто що створив, щоб той став гандоном. Коли ми трахаємося, так ми, понімаєш, то не гандон. А коли народжується з цього всього син, так той гандон. Ну, понімаєш, коли там от щось батьки між один одним вирішують, виходимо з, дити... з позиції дитини і переходимо в позицію дорослого. Що таке позиція дорослого? Це коли ви дивитесь на своїх батьків і е, кажете: люблю, поважаю, ви, ви люди. Ви, у вас право є на все. Помилитися, ненавидіти, злитися, проживати своє, проживайте. Я вам вдячний за те, що ви мене народили, що ви дали можливість моїй душі отримати досвід в цьому світі через вас, через вашу родову систему. І ви між собою можете не розібратися, це не моя задача, скажімо, це ваші програми, це ваш план, але я вам вдячна щиро, що ви такі, які ви є. Якщо ти, мама каже, він гандон, добре, він гандон. Що ти, тато, кажеш, що ти нас кинув і пішов? Тато, ти мав право так вчинити, бо ти людина. Люд не треба ідеалізувати. Оце найбільша помилка, коли люди ідеалізують. Тобто, дивіться, як я чітко розумію, що людина в дитячій позиції, коли вона засуджує батьків.